Вітаю вас на каналі ТАРОЛЮБ. Нещодавно я гуляла по центру міста і зайшла в свій улюблений магазинчик езотеричний в Одесі і побачила там таку новинку, яка вийшла цього літа від Ло Скарабео. Це Таро зачарованого саду. Я впевнена, багато хто з вас вже таку новиночку бачив, але я вживу побачила вперше. Ну, на картинках бачила, але так, щоб можна було її купити, то вперше. І, звичайно, що вже не змогла без неї вийти з того магазину. <laughs> І придбала собі. Сьогодні хочу вам її показати, продивитися разом з вами. Можливо, хтось ще не бачив. Можливо, хтось бачив і перегляне знову. Так що давайте сьогодні будемо роздивлятися таку дуже гарну колоду. Коробочка від Ло Скарабео. Мені подобаються такі коробки. Багато кажу про це, майже в кожному відео своєму. Ну, дійсно, вони дуже, дуже мені зручно в них зберігати свої карти. В комплекті, як завжди, йде дві карти і книжечка МБК. Така книжка на декілька мовах. Ось така. І сама колода. Колода дуже цікава, дуже така чарівна, то 100%. Така в неї рубашка. І, до речі, цього разу якість колоди, не якість, а покриття, точніше, воно інакше, не таке, як завжди. Тут воно матове і вже нема того глянцю, як завжди в таких колодах, в коробочках. Ну, принаймні, я не знаю, але в мене перша вона з такої коробки в такої ламінації. Бо, як правило, вони всі йдуть глянцеві. І давайте пробіжимось по самим арканам. Боже, промальовка фантастична, неймовірна, така гарна. Ну, дійсно, просто зачаровує тебе. Погружає в якийсь дивовижний світ і просто не можеш відірватися.
Така казкова. До речі, як ви бачите, не прописані аркани, тільки нумерація йде. Тому, мабуть, для новачків не зовсім підійде, але для тих, хто вже багато років в темі, то розібратися дуже легко. Бо все таке вейтовське, дуже впізнаваємо. Боже, я не знаю, ну просто зачаровує тебе. Такий ієрофант. Просто зачаровує. Ще такі кольори спокійні. Ну просто очей не можу відвести. Дуже сподобалось, дуже. Я не дивилась огляди, тільки по фоткам бачила цю колоду. Тому, коли відкрила, це було для мене таке дійсно перше враження роздивитися її і скласти свої уявлення. Не по відео. До речі, я не знаю, як у вас, а в мене буває так, якусь колоду мені хочеться огляд подивитися, а якусь мені хочеться своє враження скласти. Я не дивлюсь ні огляди, нічого. Просто от прийшла колода, чи я її купила, розкрила і дивлюся, щоб, знаєте, не було ніякої іншої думки, от перш за все, а була тільки моя. А потім вже можу подивитися, послухати, що люди кажуть, що їм, якому. Бо, ви знаєте, дуже прикольно в цьому відео, яке я знімала, 22 питання колекціонеру Таро, Боже, це відео показало, що наскільки ми всі різні. Ви знаєте, на моє відео відгукнулись інші дівчата, які зняли свої відповіді на ці питання. І, Боже, як це було цікаво! Знаєте, одна така тема Таро, да? Ну, знову таки, ми всі в ньому варимось, плюс-мінус там знаємо, що продається, що є на ринку зараз. Але, Боже, як це все по-різному. У кожного своя думка, у кожного своє якесь бачення, у кожного своє відчуття тої чи іншої колоди. Я з таким задоволенням, з такою Просто з таким кайфом дивилась це все. Кожна з дівчат, вони такі особливі, такі цікаві. Кожен показав свій, через ці колоди, кожен показав свій внутрішній світ, і це було просто неймовірно. Тому, дівчата, якщо будете дивитися цей огляд, дякую вам велике за те, що приєдналися до мене. І дійсно, кожна з вас просто неймовірна. Дякую вам. Я в такому захопленні від тих відео, я ж кажу, так якось відкрився такий світ. Кожна з дівчат впустила свій такий маленький, в свій всесвіт маленький, і це було дуже цікаво. До речі, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться відповіді цих дівчат. Клас, просто кайф. Так, а в нас вже сонце, поки я болтала. Суд. До речі, ця колода також мені дуже сподобалась. Така вона якась до душі мені припала. Не всі новинки, які виходять, мені припадають, а і далеко не всі я купляю собі. Але ця прям така фантазійна, така казкова, моя тема. І в нас вже кубки. Дуже все таке гарне. Дивіться, який кубок. І рибки, які класні. Гарна колода. І, до речі, я не дуже люблю матову ламінацію, але вона тут дуже кайфова. Мені здається, саме цій колоді вона личить. Саме така ламінація. Двоєчка. Тут як жемчужинки такі. Троєчка. Яка в нас четвірочка. До речі, я вже так зробила і, ну, знаєте, як познайомилась з колодою, вже її помішала, вона мені повідповідала на якісь питання. То, знаєте, з першого разу вже ми почали з нею співпрацювати, скажімо так. І дуже кайфушно. П'ятірочка. Така.
Я не знаю, як у вас, але в мене так буває, що я не зразу починаю з колодою працювати. В мене можуть колоди лежати якісь там, я, наприклад, купила, і вони в мене можуть лежати запечатані ще, я їх не відкриваю. І коли є саме на цю колоду такий стан, то я відкриваю, починаю з нею взаємодіяти якось. То з цієї я зразу прийшла, її розкрила, почала щось в неї питати. Зразу мені зайшла дев'ятка, десяточка. До речі, я не бачила ще в інтернет-магазинах такої колоди. Знову таки, може, я не бачила, може були, розкупили, не знаю. Те, що я продивлялась, то я не бачила. І оце побачила в нашому магазині Terra Incognita. Я впевнена, тарологи всі знають цей магазин, бо вони роблять доставку по всій Україні. Тому залишу на них ссылочку, може хтось теж захоче купити таку колоду, в них замовить. Але я ж кажу, там в них уперше побачила, що вона така вже з'явилась. Яка в нас королева гарна. Так все от впізнаваємо дуже. Бачите, у королеви навіть чешуйка така на платі, як у рибок. Класна така от дуже прикольна, з такими детальками. Король. І кораблик такий. Клас, клас. Дуже гарно. Далі в нас пентаклі йдуть. Мені подобається так. І такий як портал, і там такий гарний сонце, закат, гарні якісь гори, таке відкривається. Все дуже чудове, яскраве і позитивне. Двійка в нас.
Дуже мені з точки зору естетики заходить. Ви знаєте, я не дуже люблю такі чорно-білі колоди. В мене декілька є, але, от, знаєте, декілька. Це вже такі от із всіх те, що мені сподобалось. А я взагалі люблю щось дуже яскраве таке, але не дивлячись на те, що ця колода, вона як така в спокійних кольорах, але щось є і таке яскраве, дуже ніжне, дуже таке стримане, просто неймовірно. Неймовірно гарно для мене. Боже, і коли я купляла, якраз у нас така дуже цікава бесіда з продавчиною сталася. Ми якраз розговорилися про те, що наскільки у кожного свої смаки, навіть в колодах, не то, що там в якомусь зовнішньому вигляді, та, там естетики чи взагалі, а навіть в колодах. Комусь дуже гарно, а комусь фу-фу-фу. Це так класно, ну, таке прикольно, що дійсно у кожного своє бачення, свій світогляд, абсолютно на все, і на таро в тому числі. До кожного своя естетика якась. І це 100% так і є. Яка дев'яточка? <laughs> Клас. Десятка. Навіть песи такі цікаві. Паж. Дуже гарна промальовка. Дуже красиво все. Рицарь. Королева яка. І король пентаклів у нас. Який виноград навколо нього. Таке гроздя дуже гарні.
До речі, я не подивилась. А бачите, трохи різні корони в них. Отак. Да? Як такі рамочки дуже ніжні, дуже тендітні, вони продовжують аркан за арканом, картинку за картинкою. Так, далі в нас жезли йдуть. Такі язики пламені, двоєчка жезлів, троєчка, яка четвірка. <laughs> Яке вбрання гарне у цих персонажів. Такі прикраси у дами гарні. Таке на голові корона. Клас. П'ятірка, шестірочка. Боже, я аж, знаєте, погружаюсь в кожний аркан, я ж туди просто заходжу. Тому і мовчу, бо сама розглядаю її. Сімірка. То вибачайте вже. Ну, мені ж теж хочеться подивитися. <laughs> І вам показати, і самі роздивитися деталі. Вісімка. Колода новенька. Теж ще розглядаю детальки. Дев'яточка. Десятка. Паж жезлів. Такий, так, посох з якоюсь квіткою. Рицар жезлів.
Королева. Як завжди, котик, подсолнушек, король. І остання масть у нас мечі, воздушна масть, туз мечів. Клас, бачите, такі чайки. Дуже крута деталізація всього. Неймовірно. Двоєчка мечів. Троєчка. Боже, якби це не була тройка мечів, дивіться, яке серце класне. <laughs> Яке гарне серце, пронизане тими мечами. І бачите, все одно як чайки такі, так промальовано, що є пташки в цьому всьому. Четвірка, п'ятірка, шестірочка. Дуже класний фантастичний світ, переданий через цю колоду. Дуже гарно. Сімка, вісімка, дев'ятка. Дуже гарне волосся таке спадає. <laughs> А бачите, яка в неї ночна рубаха, з якими рюшами, оборками різними. Клас, взагалі так подобається. Ой, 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 не падай. Десятка. Паж.
Дуже гарні вбрання в них такі. Рицар. Мені ця колода нагадала декілька колод. Чогось, ну, таку по естетиці, може. Перша колода Пауліни Кесіді, мені здається, в мене чогось немає її ще, але це треба закрити це питання, бо вона дійсно неймовірна. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається. А інша, друга колода, яка мені згадалася, це оця колода Стефані Пуй-Мунло. Дуже гарна, також багато деталей, багато такої промальовки цікавої, деталізованої. І ця колода якось в цьому характері, може так назвати, дуже гарна. Придивіться до неї, мені здається, це дуже дійсно гарна робота. Якщо ви любите таку естетику, то дійсно класно. Дуже така детальна. А вам дякую за час і до нових оглядів. Пока!